Авіація росіян масово вибухає. Окрім збиття літаків над Курськом, великий стратегічний бомбардувальник повний ракет вибухнув у небі над російським містом. Його розірвало, він полетів вниз. Сталася потужна детонація. І, напевно, так буває, коли летиш бомбити іншу країну. Крім того, знесло колону танків Р Ф прямо на марші. Кадри далі, а ми вітаємо всіх, хто долучається побачити і почути ці неймовірні новини. Поставте вподобайку та підпишіться. Підірвано ще одну велику колону техніки армії Р Ф під селищем Коренево в Курській області. За словами прокремлівських військкорів Володимира Романова і Платона Мамонтова, під Кореневим трапилося те саме, що й під Рильськом. Тоді теж була атакована велика колона техніка окупантів, а мережу заполонили яскраві фотодокази. Немає на війні гірше біди, аніж деякі особи серед командирів. Ворог помилок не пробачає, поскаржився Платон Мамонтов. Однак додаткових подробиць він не розкрив. Крім цього, на весь інтернет чути скиглення зет-патріотів, які звинувачують у тому, що сталося рашистське командування, яке не змогло зробити висновків, і знову під ударом опинилася величезна колона. За інформацією українського журналіста Дениса Казанського, відомо про багатьох двохсотих та трьохсотих. Ну а далі поговоримо і про те, що в Черемховському районі Іркутської області Р Ф розбився стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Про це повідомляє телеграм-канал сто дванадцять. За повідомленнями інших місцевих засобів масової інформації, літак загорівся в небі, після чого почав стрімко знижуватися. Деталізується, що літак впав в районі населеного пункту Михайлівка. Попередня причина катастрофи – це технічна несправність. Але на відео від місцевих жителів видно, що літак не просто впав, а був охоплений полум'ям. Також, за повідомленнями РосЗМІ, бомбардувальник Ту двадцять два М три здійснював тренувальний політ. І, вочевидь, з огляду на масштаби пожежі, що говорить про повні паливні баки, він тільки здійснив зліт із авіабази Біле, яка розташовується поруч. Цей аеродром є штатним для двохсотого важкого бомбардувального авіаполку, який експлуатує Ту двадцять два М три, і він входить до складу триста двадцять шостої важкої бомбардувальної авіадивізії. Від місця падіння літака до аеродрому близько п'ятнадцяти кілометрів. Ну і до слова, як наголосив військовий Олександр Карпюк, Серж Марко, у рашистів авіація постійно працює, літаки старі, а Ту двадцять два – один з дуже аварійних. З урахуванням цих факторів новини про тушкопад, вочевидь, ми побачимо ще не раз. Свідки інциденту пишуть про те, що після падіння літака була тривала детонація. Як додає військовий, вочевидь, цей літак вирішив розбитися із ракетами на борту і, можливо, на них були написи «За Курськ». П'ять ракет сьогодні не долетіли до України, підсумував військовослужбовець. Водночас, як повідомляв губернатор Іркутської області, одного із пілотів врятувати не вдалося, а інших госпіталізували, пише РІА Новини. Ну і варто зазначити, що для В К С Р Ф За рік це вже друга незворотня втрата Ту двадцять два М три. І таких випадків буде більше, впевнений експерт з авіації, заступник директора компанії з виробництва засобів РЕП Анатолій Храпчинський. Сьогодні було падіння літака Ту двадцять два М три через певну технічну несправність. Ну а далі таке буде частіше, тому що активна експлуатація літаків потребує якісного обслуговування, а Москва не встигає його робити, зазначає він в етері телемарафону. Експерт додав, що слабке місце бомбардувальників Ту двадцять два М три, як і всієї рашистської стратегічної авіації, це безпосередньо двигуни. Безумовно, там є проблематика із допоміжною силовою установкою ще з певними елементами, але найболючіше місце для будь-якої рашистської авіації – це двигуни, тому що найпотужнішим виробником двигунів за радянських часів було Мотор Січ, а найпотужнішим розробником ка бе Іванченко Прогрес. І усе це залишилося в Україні, підкреслив Храпчинський. Експерт розповів, що зараз рашисти не можуть ні будувати, ні якісно ремонтувати двигуни, які є, наприклад, на стратегічній авіації. Це призводить до того, що у літаків починається певна проблематика із двигунами. Їх займання все послідовно знищує літак. При цьому ця проблема не нова, але Ерефія її ніяк не може вирішити. За рахунок всього цього ми ще побачимо падіння літаків та авіатрощі або передумови до цього із екстреною посадкою, вважає він. І військовий експерт Сергій Грабський також поділився своєю думкою, чи може цей інцидент із бомбардувальником Ту двадцять два М три бути свідченням того, що авіаколапс в рашистів набирає обертів.
Російська військова промисловість виявилася неспроможною забезпечувати потреби військово-повітряних сил, військово-космічних, вибачте, сил Російської Федерації. І саме тому ми спостерігаємо ситуацію, за якою кількість літаків в угрупуванні російських військ невпинно знижується. Вони не мають можливості їх відновлювати, так само, як і гелікоптери. Що стосується стратегічного бомбардувальника, зокрема такого, як той, що впав, ну це зброя Радянського Союзу. Росія банально не може дозволити собі будівництво таких бомбардувальників, відповідно до того рівень технічної зношеності, а цих літаків є ще більшим, ніж, наприклад, той самої тактичної авіації. І е, вони вже на сьогоднішній день не можуть виконувати функцію на сто відсотків. Тобто я собі слабо уявляю, що зараз російська армія ризикне використовувати е, такі літаки з максимальним ракетно-бомбовим навантаженням. Тобто, якщо ми говоримо про те, що цей літак може на консолях мати на кожній консолі по чотири ракети, тобто вісім ракет під крилом і вісім ракет в корпусі, загалом шістнадцять, то ми бачимо ситуацію, коли вони заряджають десь приблизно чотири ракети. І причому треба розуміти, що десь приблизно десять-п'ятнадцять відсотків від тих ракет падають не досягши цілі, і саме тому, або навіть просто після сходу з направляючих, і саме тому всі пуски цих крилатих ракет здійснюються з акваторії або Каспійського моря, або Азовського моря, або, наприклад, якогось там великого водосховища, щоб мінімізувати негативний ефект на місцеве населення. Саме тому ми говоримо, і тут можна повністю погодитися з висновками нашого головного управління розвідки щодо того, що російська авіаційна промисловість і військова повітряна міць Російської Федерації, вони невпинно котяться до свого колапсу.
Крім цього, експерт із авіації Храпчинський зазначив, що стратегічні літаки Кремль взагалі не може виробляти, а тільки ремонтує і модернізує старий авіапарк. Якщо казати про тактичну авіацію, тут слід зауважити, що росіяни насправді можуть ще будувати, і близько шести на рік вони можуть випустити літаків сухого, пояснює він. Авіаексперт додає, що Україна знищує набагато більше літаків, проте це все одно загрози, тому треба більш бити безпосередньо по рашистських об'єктах виробництва авіації. Він зауважив, що Р Ф активно розбудувала авіаційні заводи, будувала нові цехи, щоб збільшити спроможності виробництва. Водночас це не були побудови якихось підземних ангарів, адже окупанти взагалі не готувались до того, що будуть удари по території Р Ф. І з дві тисячі третього року активно масштабували виробництво наступальної зброї. Тим часом головний редактор Defense Express Олег Катков прокоментував нещодавній удар Сил оборони України, які атакували одразу чотири військових аеродроми Р Ф – Халіно, Балтимор, Саваслейку та Борисоглєбськ, та розповів, що могло бути уражено. Так, на аеродромі Борисоглєбськ базуються рашистські винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири та багатофункціональні винищувачі Су тридцять або Су тридцять п'ять. Під час атаки по цьому об'єкту було уражено та виведено з ладу так звану технічну експлуатаційну частину, яка займається обслуговуванням ворожих літаків. Там є проломи, коли йдеться про такий ангар, то це ж не лише про будівлю, а й про обладнання, яке розміщено всередині, сказав Катков. І експерт зауважив, що цей удар став доволі серйозним із точки зору можливостей використання аеродрому. І до того ж, в ураженій будівлі міг бути ворожий літак. Також під атаку потрапила авіабаза окупантів Саваслейка в Нижньогородській області. І вона відома українцям, оскільки саме звідти зазвичай злітають ворожі винищувачі Міг тридцять один К. За словами Каткова, спочатку на супутникових знімках було видно масштабну пожежу на території паливно-мастильної інфраструктури. На сервісі НАСА пожежа здавалася потужною і нібито накрила цей об'єкт, але згодом з'явилися супутникові знімки і, на жаль, йдеться про менші наслідки, пояснив він. Зазначається, що базу зберігання палива та його перевалки на цьому аеродромі все ж не знищено, а пошкоджено. Крім того, на супутникових знімках немає свідчень того, що будь-яка машина, що перебувала на аеродромі під час атаки, вигоріла вщент. А ми нагадаємо, що далекобійні дрони Служби безпеки України та Сил оборони Здійснили найбільшу атаку на військові аеродроми армії Р Ф за весь час війни. Ну а згодом у Генштабі Зе Ес У розповіли, що під удар потрапили аеродроми у Воронезькій, Курській та Нижньогородській областях Р Ф. Основними об'єктами ураження були склади паливно-мастильних матеріалів та авіаційних засобів ураження. Ну а якщо вам подобаються такі новини, то не забудьте поставити вподобайку та написати про це в коментарях під відео. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!